Дивіться, хотіла вам показати ліс, а позаду мене от е, бутилки. Скляні, пластикові кругом. І це не тільки на цій кучі, а це так по всьому лісу. Це в кожному лісі, в кожному селі, в кожному місті. Отакі є люди, які забруднюють ліса. З ними боротися простій людині, такі як я, без толку. Це повинна боротися з ними поліція, адміністрації, всі, хто лісничі, да? І накладати великі штрафи. Просто жахіття. Комусь вдома холодильник не потрібний витягнули. Отам от. Отут скати комусь не потрібні. В тій стороні, вздовж дороги, трішки до кінця лісу, як дойти, хтось крісло вивез із будинку. Отак ми і живемо. Я неоднократно розповідала вже про це все сміття, про забруднені ліси. Але думаю, покажу вам про мій біль душі. Колись ми з чоловіком пробували прибирати тут, а потім зрозуміли, що це все даремно, тому що ми прибираємо, а оці всі нелюди, не знаю, як їх обізвати ще, просто накидають знов і знов. А отам просто, дивіться, просто от звалка, і це ж тут ті кидають, хто тут живуть. Не приїдуть же ж сюди із другого міста чи з другого села. Хто живе, той і гадить. Отак от, дивіться, дивіться. Отакі у нас ліса і отака у нас природа.